Так, усім привіт, як ми п'ємо каву, коротше, бачите? В обід. Зранку поїхали пирскати, вчора до Петручо поїхали, коротше, взяли е, електроклапана. Він десь там беушного підкупив. Ну що я Петручо скажу? Там, де ти його підкупив, він тебе вже був клеєний. Я не знаю, чи ти побачиш. Іменно ця штука, що й в мене вчора лопнула, в тебе була клеєна. Бачиш, я, ж, я тільки дирочки просверлив. Зараз ми стальний дротик вставляємо, потім будемо клеїти. Він поробив мене буквально докропив оту ділянку в киселях, їхав, походу, став, думаю, що таке жужить. Жужить, походу, шестерні нема. Не стало шестерні. Ну нічого, в мене, походу, оцей корпус був лопший, зараз ми його на двохкомпонентний, ще ось докупили отаке стекловолокно, зараз підставимо. Шестерня ціла, моторчика поставимо твого, тільки я щось не знаю, з нього он повисипалося теж, блядь. Хрен пойме що. Ну попробуємо поставити, може він буде робити. Не буде робити, то поставимо свого моторчика, але там тоді треба буде зняти пружинку цю, ну там що стоїть. Хотів розібрати, переставити шестерню, блядь, це тут, там ключик на п'ять. Об'їздив всі магазини, блядь, ключика на п'ять. Ну ось до треба, бачите. Ось до ключик на п'ять. І отут ключик на п'ять. Ну, коротше, об'їздив всі магазини, хрен є. Граємося в Золушку. Все таке, от, щоб ви поняли, це така робота, блядь. Всі там кажуть, як це бути легко фермером, блядь. Да. Тут вже і механік, і електрик, і, коротше, настройщик Амазонії, вся херня. Скажете, можна спеціалістів визвати. Ну да. Можна, тільки скільки вони коштують, це раз, а по-друге, ну, денег скільки згребуть, що поки приїдуть. По-друге, ближайші десь там в Теофіполі, ой, в Тернополі. Коротше, нічого, розберемося самі, вже такі вещи робили, нічого тут страшного нема. Просто треба сідати і робити. Ну, що скажу, треба купити одного нового, а, ну, щоб був на подкидку, тому що це не робота, блядь. От сьогодні треба зараз їхати, ну, сьогодні вітер, холодно, але думаю, під вечір впаде вітер, поїхати покропити класичну сою, накрити. І треба срочно зробити цю ерунду. Бо навіть якщо її замовиш, то вона точно, що сьогодні не буде, може і завтра не буде. Коштує така хрень від семи до двадцяти чотирьох штук. Гривасов. Ну, коротше, ви поняли. сім це беушна, така сама якось до Петручо собі десь там придбав. Ну, придбав, то він понятно, але тут є один мінус. То, що е- ну, йому продали відремонт, типу відремонтовано. Тоже лоп колись концевик.
Його на суперклей посадили, але суперклей там не тримає. Ну, ми зараз двохкомпонентним клеєм беремо стальний дротик, просверлили дирочку сверлишком. Де те сверлишко десь? Десь же, блядь, просверлили таким сверлишком дирочку, бачите? Такою хренью. Колись малому купив, малий вже половину розбарахолив, старший. Але ще щось є і пригодилось на хазяйстві. Розсверлюємо дирочки. Тут просверлили, тут просверлили. Зараз диру вставляємо дротика, обкусуємо, скільки там треба обкусити. Клеєчком обмазуємо і в цю дирочку пік. Ну, звідси воно вже не злазить, вже, блядь, даже. Ну і буде триматися. Я вже ось до одну відреставрував. Зараз ми почекаємо, поки клей підсохне, ще трошки клею дамо. Може, навіть пару волосинок оцих ще забадяжимо, якщо вийде. Хай тримається. І, в принципі, будемо складати з двох одного, бо на сьогодні на вечір треба їхати кропити. Нічого там страшного, в принципі, немає, як він зламається, просто не виключається секція. Але то перерозход раствора, ну, коротше, і, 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 і. Можна, в принципі, вал отбора мощності відключати, і він буде не пирскати. Ну, коротше, можна робити. Но все одно я люблю, щоб воно робило чотенько. Так що всім лайки, підписки, ми працюємо, не здаємось. Такі от золушки ми сьогодні. Так ми п'ємо каву. Каву п'ємо і крутимо, це вже зранку. Крутимо, блядь, ці болтики, фіголтики, блядь, шпилючки, фігелючки, блядь. Ну, з моторчика вилетіло, це, мабуть, тут зверху ступиться. Ну, я його підключаю, він крутить. Зараз ми подивимося, чи він буде далі крутити, блядь. Лайки, підписки. Пишіть щось.